Всім привіт! Слава Україні! Коротше, доробив я сівалку свою. Купив, можна сказати, лах старе, потовчене, криве все. Але я її реставрував всю, попереварував, усилив. Коротше, роботи дуже багато було зроблено. Тут на навісці, от, на трьохточку переробив все. Нові пальчики виточені. Вже виходить, отак я кинув уголки з боків. Типа як рама виходить, оце отак зроблене. Ручку зробив. Триматися отут. Коротше, ззаді отаке зроблене, щоб стояти. Тут можна знімати цю сідушечку. Ну, краще, звісно, собі сів і дивишся, як падає зерно. Шестерні, коротше, нові стоять, поточив нові вали. Отут воно вже закрите все. Багато було, коротше, геморою коло неї. <clears throat> Там є відео, коли я тільки її купив, знімав, яка вона була, можете зрівняти. Тут ззаді буде цепок. <clears throat> Тут висівний цей апарат, трошки я переробив тут його. Шестерні я купив нові, вони, коротше, взагалі не підходять. Вони йдуть конусні, що внутрішній діаметр, що зверху, все конусне, мусив все спилювати, вести до токара. Коротше, роботи було багато. Сусід пальчики повиточував, вали, що тут стоять на шестерні, виточив. Покрасив. Вона повністю ще не зібрана, ще впереді оці такі стаканчики, ліючки треба поставити, цепочки там настроїти правильно. Тут як я зробив, просверлив дирку тут в пластині, оці. Є отвір такий. Це штанга, коротше, з коси, з мотокоси. Її трошки не хватало, я там кусочок доварив. Отак вийшло. З двох сторін позашплінтовував.
Цеп в мене є до неї, ззаді, щоб загортало. Буду ставити. Ну, зараз ще сіяти зарані, навіть якийсь ячмінь десь після 20-х чисел вже десь. Ручку придумав, думаю, удобно буде їхати, триматися. З профіля зроблена, такі п'ятачки поробив. І тут теж надумав собі, щоб була якась рама більш-менш крепше, щоб було. Отут це з уголка зроблене. От. Тут на болти штатні. <clears throat> Цей поставив. І тут такі розкоси, які тримають, виходить, от. Оце місце для оператора таке зроблене. Все чистив, розкоксовував, бо оці заслонки не дуже вилазили, їх всі чистив. Зараз все нормально. Тут от нове виточене було з металу. Такий ограничитель новий. От сівалка 64-го року. Ну, вся живенька. Краска як здиралася, то метал блискучий весь. Така вона тут всередині у нас. На 17 лійок вона. Навіть є норма висіву, все збереглося. Катушки цілі всі, коротше, більш-менш нормально. В колеги брав, сіяв, в нього, звісно, трошки менше, сіє добре. А цю буду вже тестувати через якихось 2 неділі. Відео буде. Багато що поміняно. Кріплення нові був ставив, бо обломані були. Нові, коротше, оці туфельки знизу. От вони нові стоять всі. Оці молоточки, що, ну, ті анкера, вони всі нові, я попереклепував їх. Бо ті були стерті.
Навіска, все перероблене. Надіюсь, буде сіяти добре. Ну все, всім удачі, здоров'я. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Як то кажуть, що міг, то зробив з неї. Бо реально купив нещастя прямо не сівалку, але зробив з неї, ви бачите самі яку. Ну все, всім пока.